Так, шановні мої підписники, на тому тижні, мабуть, буду виходити на зв'язок дуже рідко, тому що мені... Та тіше, дайте сказати. Так! Оце бачите, що робиться? Це переді мною таке роблять. Тільки що було. Так, про що я хотіла сказати? У вівторок, сьогодні субота, у вівторок мене очікує дуже важке випробування. Оці ось, о, оці ось о двоє. Лайза і Кайра, чи Лінда і Кайра. Оно Фея і Ая. Ось йду до них. Це самі спокійні собаки. Я нічого, щоб вони колись возмущалися. Гуляли цілий день, час як закрила, мовчечки сидять. Оця ось ось свята трійця теж. Всі вони будуть стерилізовані, кастровані і всі в один день. Тому що така нагода буває рідко, приїжджають до мене лікарі, соціальна стерилізація буде. Вона майже безкоштовна. Ну, я, при такій кількості собак для мене <laughs> вона теж дуже дороговартісна, ну зате нікуди не їхати. Вони приїдуть, і репутація в них дуже гарна. Минулого разу вони стерилізували в місті сто двадцять котів і тридцять собак, то жодного ускладнення не було. Всі позаживали шви, не було ніяких, дай Бог, ну, я просто не знаю, як буде цього разу, я дуже хвилююсь. Уявіть собі, яку кількість собак, оце тільки, хоч не підходь, яку кількість собак мені треба за один день туди-сюди одвести, привезти. Вони ж не до мене в притулок приїдуть, по місту все одно кататися треба. Потім їх доглянути післяопераційно. І оця вся логістика, одвести, привезти, розтасувати. І ще ж я організатор цієї стерилізації. Запис весь йде через мене всіх громадян міста, бажаючих простерилізувати. Бо вони приїдуть же лікарі стерилізувати тільки моїх оцих притульських собак. Це ж, звісно, їм треба два дня працювати, а щоб два дня працювати, це треба записати. Ну і що я вам хочу сказати, що стерилізація однієї собаки чотириста-п'ятсот гривень, в залежності від ваги. Якщо я в клініці лисичку стерилізувала за дві п'ятсот одну, ще плюс транспорт, мені доїхати треба було ще тисячу гривень витратити на пальне.
То і, а хлопці в програму зовсім не входять, то що, тому хлопці від вісімсот гривень до тисячі гривень. Так як у мене вісім дівчат, множимо, додаємо трьох хлопців, сума дуже велика для мене. Трішечки ми вже зібрали там у місті, але якщо ви хоч по п'ятдесят гривеньок скинете, по двадцять гривеньок, я буду дуже вдячна. У нас уже майже тисяча підписників. Звісно, не всі дивляться, не всі читають, не всі приймають участь. Але ну хоч самі наші активні, допоможіть мені пройти через цю процедуру, хоча б фінансово. А морально, ну, буду якось уже витримувати. Дай Бог, щоб всі вижили, щоб у всіх було все добре, щоб всі не зазнали ніяких ускладнень. Ой, мене ж голос трясеться. Я просто як уявлю себе, я не можу, я не знаю. І по-, розумію, що це потрібно робити. Фух, але це все важко. Це все важко, пережити буде мені дуже важко. Так, так що такі справи.